Все почалось, мов у кіно, на весіллі доля дала вікно. Мама свідком, тато теж, а між ними з'явився ніжний рубіж. Фізик і географ, доля не жарт. Він з рюкзаком, вона формули в ряд. Васюнчик побачив Нінку й завмер, так народився їх спільний світ без меж. 50 років, мов мить, пролетіли, але серця все так само любили. Нінка і Васюнчик, як перший день, і в будні, і в свято, без зайвих пісень. Вадим і Тетяна, онуків гурт, це ваша любов, це ваш рідний труд. Вася турист, карти, гори, рюкзак, а вдома борщ, бо Ніна все знає як. Фізика точна, але й серце в ній, з Васюнчиком в парі світ чарівний. Одногодки йдуть поруч, рука в руці, де любов, там тепло і спокій в душі. Пройшли всі часи і дощі, і весну, але разом завжди у кожну весну. 50 років, як пісня без краю, де кохання звучить і ніколи не згасає. Нінка і Вась.
Мої найрідніші мамулечка і папулечка, сьогодні для вас особливий день, день вашого золотого весілля. Не просто весілля, а золотого весілля. Це 50 років, як ви прожили разом. Це не просто ювілей, це історія кохання, любові, витримки, підтримки, справжнього партнерства. Ви пройшли через усе, через радість, через сльози, через перемогу, труднощі і завжди були для одного опорою і підтримкою. Для мене ви приклад справжньої родини. Ви навчили мене любити, прощати, піклуватися і вірити. Завдяки вам я знаю, що таке тепло в домі, щирість стосунків і сила справжніх почуттів. Дякую вам за все, за те, що ви ночами не спали, коли ми були маленькі з Вадиком, за те, що оберігали нас і навчили жити. Нехай ще багато років ваше життя буде наповнене світлом, здоров'ям, затишком і радістю. Я вас безмежно люблю і пишаюсь вами. Мама, рідненька мама, ти для мене приклад тієї жінки, люблячої мати, люблячої бабусі, який взагалі може бути. Папа, папулечка, ти знаєш, що я твоя Друга копія, що я твоя копія, я як ти. Я безмежно люблю вас. І знайте, що в світі немає людини, яка б більше любила вас, так як я. З ювілеєм вас! Гірко, гірко, гірко!
Життя прожити не поле перейти, а золоте весілля — чудове свято, яке цьому є підтвердженням. Золоті молодята досягнули великих успіхів у своєму житті, створили сім'ю, виховали дітей, побудували дім, посадили сад. За це вони заслуговують золотої весільної медалі. Ми бажаємо вам радості, позитиву. Діліться рецептами свого щастя, крокуючи стежинами свого життя до столітнього ювілею. А сьогодні нехай дзвенять келихи з шампанським і дзвенить гірко золотим молодятам. За вас!
Вітаємо! Дорогенький і дорогенька, 50 років — це ще далеко не фініш, це тільки початок. Щастя, здоров'я, миру, кохання і побільше внуків і грошей!
Бажаю вам міцного здоров'я і щастя в кожному дні.
Вітаємо! Бажаємо щасливого сімейного життя, радості, натхнення, довголіття і ще плюс 50.
Тітя Ніна, дядя Вася, я вас вітаю. 50 – це як золота медаль, це справжня витримка. І тільки ті, хто дуже кохають одне одного, можуть дожити разом до такої дати. Я вам бажаю тільки світлих і радісних днів впереді. <laughs> Хай буде тільки мирне небо над головою, дом наповнений сміхом внуків. Всього найкращого.
Вітаємо!
Вітаємо!
Любимо!
Вітаємо вас з золотим весіллям! Бажаємо вам натхнення, здоров'я, любові, всього найкращого. Воно у вас ще попереду.
Вітаємо вас! Бажаємо вам золотого настрою і ще багато щасливих і радісних днів удвох. Обіймаємо і щиро радіємо за вас.
Дорогі наші ювіляри, ми вас щиро вітаємо з вашою золотою датою. Дожити до золотого весілля дається обраним, а ви це змогли. Шлемо вам найкращі побажання і найщиріші привітання від нашої родини. Зичимо вам найміцнішого здоров'я і такого ж благополуччя, щастя, дожити в мирі, злагоді до ще не одного ювілею. І знову сьогодні гірко.
Доброго дня, дорогі мої Ніна Григорівна і Василь Тимофійович. Від щирого серця вітаю вас з золотим весіллям. Нехай ваш дім залишається затишним і теплим, нехай любов буде до кінця взаємною і щирою. У домі панує достаток і добробут. Бажаю вам завжди залишатися один для одного справжнім золотом. Гірко, гірко, гірко.
Шановні Василь Тимофійович та Ніна Григорівна, вітаю вас з золотим весіллям. 50 років – це неймовірний шлях, наповнений любов'ю, взаєморозуміннями, взаємоповагою, а також і спільними досягненнями. Бажаю вам міцного здоров'я, нескінченного щастя, благополуччя. Нехай ваш дім буде наповнений радістю, сміхом і веселощами. Зі святом!
Дорогі наші ювіляри, від щирого серця вітаємо вас із визначною подією у вашому житті – золотим весіллям, зі щасливим 50-річчям вашої родини. Мало кому даровано щастя зустріти цю ювілейну дату разом. Ви поряд, рука об руку йшли ці роки, разом будували свою долю, створювали сім'ю. Через 50 років ви так само щасливі та красиві, як і у перший день. Тож нехай ваша сімейна ідилія не закінчується до кінця ваших днів, а кохання горить все дужче і полум'яніше. Щастя вам, здоров'я, радості, миру. Кохайте і бережіть себе. Гірко!
Сьогодні у наших близьких друзів, дорогих сусідів Василя і Ніни золоте весілля. Наша сім'я Церклевич щиро їх вітає. І ми хочемо перенестися на 50 років назад і розказати, як це все починалося. Дорогі друзі, ви бачите перед собою картину. На передньому плані ми з Церклевичем. На задньому плані ви бачите нашу весільну фотографію. Весілля наше відбулося 17 листопада 1974 році. В цьому є основний лейтмотив, фішка, ключове дійство, як казав Козьма Прутков, зрів корінь. Тому що якраз у цей день Моя дружка була Ніна, близька сусідка і подружка. У молодого дружбою був Василь, теж близький сусід і товариш. Купідон у нас на весіллі не дрімав, випустив стріли, і Пінтя і Боднар попали. Вони виявилися на одній хвилі, в одній клітці. Це було 27 липня 1975 року. Так воно починалося. Це хата молодої Ніни. А ми знаходимося на подвір'ї, де 50 років назад лунала музика, грали музики, і весілля лилось рікою. Робили його, як говорять в Одесі, студенти, однокурсники Ніни. Вони були дуже веселі. Весілля було веселе, на вулиці було спекотно, жарко. Дуже лунали гарні пісні. Лилося рікою шампанське, напітки, їда. Старости виходили з дверей і обслуговували молодих. Тут і зародилася нова сім'я Боднарів. Ми вже бачили, де народилася сім'я Боднарів. З того часу наша сім'я Церклевич, сім'я Боднарів, ми завжди, завжди разом. Більше 50 років. Від дитячого садочка і до наших цікавих теперішніх літ. Ми постійно разом. Разом вчителювали, разом відпочивали, разом працювали. Все було разом. Була стабільність, були мрії, які збувалися. І от наше це життя, автобіографія переплелись так сильно, як наші онучки зараз заплітають коси з видумкою, з візерунками, міцно-міцно, отак як заплетені коси, наші долі пройшли з візерунками. Ніна і Василь, ми вітаємо з Церклевичем вас ще раз з вашим днем, днем золотого весілля. І я до вас звертаюсь, Ніна, Василь, нікому не вірте, що 50 років прожитих в парі літ – це дуже багато. Це ніщо, повірте нам з Церклевичем. Тому що пролетіли вони дуже швидко, а сліди ви залишили вагомі. Хата, криниця, садок, виноградник, діти, онуки – найбільше багатство.
Як підсумок, це роки щастя, тільки які дуже швидко пролетіли. Роки щастя, коли ми жили, працювали, були в нас і свекрухи, і були будинки, і скрізь ми встигали. Писарівка, Ямпіль. Отож від щирої душі ми вам бажаємо. Живіть довго, живіть в парі ще багато-багато літ, при міцному здоров'ї, при стабільності, щоб ви були щасливі, раділи життю, раділи онукам, раділи дітям, раділи їх успіхам. Залишайтесь щасливими. Слово Анатолію.
Ну, найбільше щастя у житті — це мати хороших, вірних друзів. А ви такими є для нас, і Василь, і Ніна. Вам вже бажала Валентина сьогодні і щастя, здоров'я, і всього, а я тільки лише скажу про своє найбільше, найбільше бажання. Це прийти до вас на бриліантову весілля.
Щоб ви нас запросили,
щоб ви нас запросили, і ми разом погуляли.
І в кінці ми говоримо: гірко, гірко, гірко молодим, многая літа.
Дорогі наші ювіляри, користуючись нагодою, вітаю вас з річницею, золотим весіллям. Мало кому доводилося зустрічати цю ювілейну дату. Ви гідне продовження один одного. Ви поряд рука об руку йшли ці роки разом, будували свою долю, створювали чудову сім'ю, ростили дітей, облаштовували затишний будинок. Через 50 років ви так само щасливі та красиві. Хочу вам побажати, нехай ваша сім'я, нехай ваша сімейна ідилія не закінчується, а любов горить все дужче, щоб у вашому житті настав золотий час, наповнений щастям і достатком. Бажаю вам багато років прожити в злагоді, насолоджуючись кожним днем. Зі святом вас, молодята! Гірко!
Дорогі мої сусіди, дорогі друзі, сьогодні такий прекрасний день, сонячний. Це для вас сьогодні світить ясне сонечко, тому що у вас сьогодні ювілей, 50 років як з дня свадьби. Це дуже прекрасне свято. Ви стали в цей день чоловіком і жінкою. Я дуже хочу вас від щирого серця привітати і побажати здоров'я, щастя, радості, щоб ви Радувались життю, щоб довго-довго жили на радість дітям і внукам і празднували всі дні ювілеї під мирним небом.
Дорогі та незабутні Ніночко та Василько, дозвольте щиро та сердечно привітати вас з 50-річчям вашого спільного сімейного життя. Ми бажаємо вам найміцнішого здоров'я і нехай ще довго-довго ваша сімейна стежина торується під мирним, щасливим небом. Ви виховали дуже гарних дітей, Танюшу і Вадима. Ви допомагаєте виховувати своїх онуків. І нехай всі мрії, які є у вас, у ваших добрих сердечках, збуваються. З повагою, сім'я Лавацьких.
Шановні Ніна Григорівна та Василь Тимофійович, вітаю вашу родину з визначною подією – золотим весіллям. Нехай у вашому будинку залишається тепло та затишок. Дай Бог вам здоров'я на багато років. Бажаю, щоб ви залишались такими ж красивими та щасливими і наступні 50 років принесли вам ще більше радості. Щирого серця з найкращими побажаннями, ваша учениця та випускниця 1997 року Леся Пташник.
Дорогі наші дядь Вася і тьоть Ніна, тепер ви офіційно легенда. 50 років – це не просто стаж, це гарантія якості. За вашими плечима безліч моментів, з якими ви трималися за руки і в радості, і в труднощах. Дядь Вася, терплячий, як Будда, тьоть Ніна, мудра, як Гугл. Разом ви пара, яку ніяка невгода не зіб'є з курсу. Бажаємо вам міцного здоров'я, щоб воно вас ніколи не підводило, щоб любов ваша тільки з годами міцніла і трошечки по ночам шуміла. Обіймаємо вас міцно і ще раз, золоті ви наші, зі святом вас!
Шановні наші Ніна Григорівна і Василь Тимофійович, від щирого серця вітаю вас з 50-річчям подружнього життя. І в золоте весілля щиро бажаю бути золотом один для одного, а також втіхою й трепетом душі. Нехай все погане зітреться з пам'яті, нехай все хороше відбувається з вами день у день. Бажаю вашій родині міцного здоров'я, щастя, достатку і миру.
І нехай ваші золоті руки роблять добрі справи, слухаючи з ваших золотих сердець.
Дорогі мої друзі, дорогі мої боднарі, спинити час ніхто не в змозі. І ліс шумить, і квітне сад, і на подружнім вашому порозі з'явилось гарних 50. У цю святу Божу неділю вітаю з золотим весіллям. І хочу щиро побажати здоров'я, щастя, довгих літ, щоб вам ще довго усміхався весь Божий білий світ, щоб радістю, миром були ви багаті, без горя й смутку жили в своїй хаті. Радійте життю, скільки літ не мина, щоб довгою, щедрою доля була. Хай Мати Пречиста стоїть на сторожі, а Господь у щоденних ділах допоможе. Нінусічка, Вася, хочу вам побажати, щоб в вашому домі завжди пахло квітами, щастям, щоб вам було завжди солодко. А сьогодні гірко, гірко!
Дорогі наші батьки, ми вітаємо вас з цим гарним ювілеєм. І не дарма вважається золото дорогоцінним металом, тому що воно з роками не тьмяніє, а тільки набуває гарних якостей. І так само і сім'я, яка прожила такий довгий гарний шлях, набуває нових почуттів, нових якостей. Ми бажаємо, щоб ви йшли рука об руку довгим-довгим шляхом.
Бажаємо вам міцного кохання та щирого щастя. Дорогі дідусь та бабуся, ви для нас приклад довговічної любові. Щастя вам та довгих літ життя.
І я хочу побажати, мої дорогі батьки, вам щастя, натхнення, здоров'я, саме головне, здоров'я. І низько, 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 низько вам уклоняюсь.
Гірко!